Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я вам покажу, як зробити саморобну вудочку з тих речей, які точно у вас знайдуться вдома. Ну що ж, поїхали. Для цього нам потрібен такий довгий патик, також грузики, такий звичайний поплавок, ось такі гачки, ліска та звичайні такі штопорки. Спершу ми, я вже за кадром вирізав такі, таке вглублення, щоб ліска добре трималася. Для цього ми зав'язуємо на два-три звичайних вузли. Зараз я зав'яжу. Щось в мене не виходить. Так, перш, перший вузол є. І зразу зав'язуємо другий. Ну, думаю, двох, двох вузлів буде досить. Так, тепер відміряємо ліски. Нам потрібно ліски аж до кінця патика. Ось так, думаю, буде. Ось я вже відрізав ліску за кадром. Тепер нам потрібно надіти перший штопорок. Для цього ми просовуємо в носик голки ліску та й протягуємо її до кінця. Ось так. Тянемо. І ось вона з цієї сторони вилізла. Потім протягуємо, знімаємо штопорок. Ось так. І він вже надітий на ліску. Ось. Потім беремо поплавок, вставляємо ось так. Вставили, протягуємо. Тепер також нам потрібно зробити, щоб зафіксувати поплавок. Ось отак. Просовуємо.
Ось тут вже ліска вилізла, протягуємо та й знімаємо з голки. Тепер підтягуємо, і у нас закріплений поплавок. Тепер беремо грузики, відкриваємо, беремо дві штуки, але у мене поплавок важить е, майже два грами, так що також нам потрібно два грами грузиків, щоб він добре стояв на воді. Беремо, у мене закусні грузики, так що беремо ось так та роздіваємо ліску та закусуємо. Ось ми закусили. Тепер він стоїть і нікуди, нікуди не дівається. Тепер нам потрібен іще один грузик. Заку... Ні, цей не вийшов. Беремо другий і зараз і закусуємо його теж. Ось у нас вже два грузики. Все це должно виглядати примірно ось так. І саме головне тепер прив'язати гачок. Ось ми беремо кінчик ліски, продіваємо його в ось це ушко. Ось так. Беремо, протягуємо, беремо, робимо ось тут таку петлю, ось так, якщо вам видно.
Зараз. І беремо, прокручуємо від возле цієї петлі. Прокручуємо так. Потім беремо цей же кінчик, продіваємо в це ж ушко та міцно затягуємо. Ось так. І все, гачок у нас зав'язаний. І ось у нас виходить така дуже ефективна та дуже проста оснастка. Ось стопорки тримають поплавок, два грузики і тут гачок. Ось такий простий, проста вудка у нас вийшла. І, друзі, я вам всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Пока!